Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч згори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився, б, тяжко жити, і нема де дітись, в того доля ходить поле, колоски збирає, а моя десь ледащиця, за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають. А зо зу мною зустрінуться, мов не добачають, багатого, губатого дівчина шанує, Надо мною, сиротою сміється, кепкує, чи я ж тобі невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе те щиро, чи з тебе сміявся? Любиш собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко важко умирати у чужому краю.